Один приятель питає іншого: «Чуєш, Владе, а навіщо в паспорті так багато порожніх сторінок?» Це просто ти занадто нудно живеш. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Здрастуйте! Ви зателефонували на гарячу лінію швидкої допомоги. Ваш дзвінок дуже важливий для нас. Якщо у вас інфаркт, натисніть один. Якщо у вас інсульт, натисніть два. Якщо у вас напад епілепсії, натисніть три. Якщо у вас черепно-мозкова травма, натисніть чотири. Якщо у вас кровотеча, натисніть п'ять. Або дочекайтеся відповіді оператора ритуальної служби. Ти чому такий сумний? Та у мене паспорт вкрали. А ти до поліції ходив? Ходив. Не вони. Чоловік розповідає приятелеві. Ми з дружиною хрещениці на рочок подарували ляльку, яка називає ту частину тіла, до якої доторкнешся. Ну, типу там рука, вухо і так далі. Малій сподобалася іграшка, але одного разу вона забула ляльку на підлозі. А кум у темряві зайшов у кімнату і наступив на неї. Каже, що ніколи не забуде нелюдський голос із темряви звідкись знизу. «Нога!» Він, бідний, аж посивів. Як казала тітонька Сара, найкраща вправа для рук – регулярне перераховування грошей. Знімає біль, покращує зір, апетит, гардероб, зовнішній вигляд і житлові умови. Вирішив чоловік кинути пити. Іде вулицею, бачить улюблений алкомаркет і каже про себе: «Ускладнюю собі завдання, в магазин зайду, а купувати нічого не буду». Зайшов, бачить свою улюблену горілку і думає: ускладнюю собі завдання, куплю, віднесу додому, але наливати не буду. Купив, приніс додому, поставив на стіл і думає: зараз наллю, але пити не буду. Налив, дивиться і думає: у рот візьму, але не проковтну. Відпив ковток і ковтнув. І каже вголос: ось яка у мене сила волі, адже не хотів, а випив. Дзвінок. Фіра відчинила двері, на порозі стояв Боря і простягав їй шикарний букет квітів. «Ой, вей!» – вигукнула Фіра. «За що мені така радість? І це вперше за двадцять років!» Фірочко, люба, ти сьогодні ними полюбуйся, а завтра ми подаруємо цей букет на весіллі Софочці. Приймальне відділення районної лікарні. Викликають чергового лікаря, привезли хлопчика з опіком. В оглядовій сидить хлопчик років п'ятнадцяти. У коридорі приймального відділення стривожені батьки. Лікар: що сталося? Бензин із другом у гаражі відливали з каністри. Ну і?
Там темно, не видно було, ну ми сірник запалили, подивитися, скільки залишилося. Лікар, витримавши паузу, іронічно питає. Побачив, скільки залишилося? Тут лунає крик батька цього хлопця з коридору. Два квартали трясця побачило. Дві подруги. Ти чоловікові їжу готуєш? Ні, він харчується по їдальнях. А може, він хоче чогось смачненького, домашнього? Ні, мені здається, до їжі він байдужий. А звідки у вас стільки книжок з кулінарії? Та, чоловік мені чомусь їх дарує і дарує. Перший мудрий єврей говорив, що в людей усе погано, тому що в них ось тут, показуючи на лоб, усе погано. Це був Мойсей. Другий мудрий єврей говорив, що в людей усе погано, тому що у них ось тут, показуючи на серце, усе погано. Це був Христос. Третій мудрий єврей говорив, що в людей усе погано, тому що в них ось тут, показуючи на кишеню, усе погано. Це був Маркс. Четвертий мудрий єврей говорив, що в людей усе погано, тому що в них ось тут, показуючи нижче пояса, усе погано. Це був Фрейд. А п'ятий мудрий єврей сказав, що у людей не все вже так погано, тому що все відносно. Це був Ейнштейн. Нарешті я отримав на роботі нормальне завдання, яке приємно виконувати. Записка від колеги. Андрію, будеш в офісі, доїси там торт у холодильнику. Він до понеділка не дотягне. Чоловік підійшов до магазину, докурює сигарету. Підходить дівчинка. Дядьку, потримайте цуценятку, будь ласка, з ним продавці в магазин не пускають. Чоловік погоджується, довго чекає, не витримує, заходить у магазин і запитує в продавця. Вибачте, ви тут дівчинку не бачили? Я думаю, вона більше не прийде. Це в неї було п'яте цуценятко. Останнє. Мужчинчик-шахтар підчепив жіночку у відпустці біля моря. Увечері прогулюється набережною, чоловік розповідає. Покрівля не тримає, газ завжди перевищує норму, стійки не підвозять, зрошення не працює. Ну, досить уже про роботу, млосно каже жінка. Давайте про головне. А головний у нас взагалі козліна рідкісний. Четверо чоловіків їдуть у купе. Один запропонував: давайте відгадувати, у кого яке прізвище. Моє прізвище просте. Воно походить від прекрасного водоплавного птаха. Інший: моє прізвище теж просте. Воно походить від маленького вухатого звіра. Третій: а моє прізвище складніше. Його перша частина – це те, що нам обіцяли за соціалізму, а друга частина – те, що ми отримали за соціалізму. Четвертий каже: а я майор ка де бе Сидорчук, ви, Лебеденко і Зайчук, можете залишатися, а ви, пане Райхер, пройдіть зі мною. У селі фельдшер зашиває чоловікові розсічену брову. Ну як ти, Петько, примудрився з велосипеда так упасти? Руки ж у тебе навіщо?
Ет, дядю Володю, якби я впав на руки, то Васька з Дімкою за дві розбиті пляшки горілки взагалі б мене поховали. У супермаркеті на касі плаче молода касирка. Підбігають дівчата із залу. Що сталося, Олю? Хто образив? Ніхто. Підійшов хлопець високий, симпатичний, одягнений шикарно. Каже, дівчино, ви мені дуже подобаєтеся. Виходьте за мене заміж. Дівчата, ну а ти що? А я йому, пакет потрібен, бонусна картка є, рахунок на мобільний не бажаєте поповнити. Дружина запитала, що б ти без мене робив? Чоловік подумав, з дівками б зустрічався без розбору, пив, курив де хотів, зависав у гаражах, купував би собі все, що душі б захотілося, та що завгодно. Але скривив губу і відповів, так, Люба, напевно, помер би від туги. Пенсіонерка баба Валя із здивуванням розглядала вміст пакету допомоги від депутата. Червона і чорна ікра, сирокопчена ковбаса, хамон і балик, французький сир, сьомга й омари, коньяк і текіла. А в цей самий час дружина депутата з не меншим здивуванням розглядала пакунок, привезений чоловіком додому до вечері. Пачка цукру, пляшка олії, кілограм пшона і банка кільки в томаті. Кожен має право на помилку. А в тебе є простий олівець? На, візьми. Але ж це червоний. Тобто червоний для тебе вже занадто складно? Бізнес-гуру каже, ми повинні зосередитися тільки на тому, в чому ми найкращі в світі, а решту довірити тим, хто є найкращим у цій галузі. Я не найкращий у світі механік, тому раз на місяць я відганяю свою машину на станцію техобслуговування. Я не найкращий у світі фахівець з комп'ютерів, тому для його налаштування до мене додому періодично приходить інша людина. І вже точно я не найкращий чистильщик басейнів, тому цим у мене вдома також займається інша людина. Питання. Ви одружені? Так. А ви найкращий коханець? О Боже, ні, звісно. Але до чого це питання? Я просто хотів уточнити, чи приходить до вас для цього в будинок інша людина. Криза середнього віку в чоловіків. Це коли підкочиш до молоденької дівчини і розумієш, що якщо вона відмовить, то може не витримати такого удару самолюбство, а якщо погодиться, то такого навантаження може вже не витримати серце. Рабин Одеської синагоги сидить у своєму кабінеті і щось занотовує. Тут до нього заходить маленький син і питає: «Тату, що ти робиш?» «Науме, завтра шабат, і я маю написати проповідь настанову для відвідувачів нашої синагоги». «Тату, а як ти це робиш? Звідки береш ці слова?» «Наумчику, мені ці слова Бог підказує, а я їх занотовую». «Як цікаво. А тоді скажи мені, чого ти періодично щось закреслюєш і виправляєш?»
Доброго дня. Це ви знищуєте тарганів? Так, але це буде коштувати. Гроші не проблема, але в мене прохання. Усе має виглядати як нещасний випадок. Автомобільна аварія підійде? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Зима, хуртовина, друга година ночі, замерзлий ставок на околиці нічного міста. На льоду перед лункою сидить рибалка, ловить рибу. Відвернутий комір кожуха, майже по плечі занесений снігом. І тут у світлі самотніх ліхтарів на даху крайньої багатоповерхівки з'являється радіоаматор з мотком дроту, плоскогубцями, в'язкою ізоляторів на шиї і якоюсь трубою. Рибалка дивиться на нього і презирливо вимовляє: «Тьху ти, господи, бувають же фанатики!» Що таке ревнощі? Це коли твій кіт ходить спати до когось іще. Дочка привела нареченого знайомитися з батьками. Тату, мамо, познайомтеся, це мій новий хлопець Паша. Паша параноїд, вейпер і покемонер. Батьки в шоці переглянулися і кличуть доню на кухню. Там тихенько кажуть їй: «Сонечко, а можна якось повернути попереднього цигана?» Путя помер. Потрапив у чистилище, блукає там і раптом бачить величезна стіна, а на ній просто неймовірна кількість годинників і у всіх стрілки в різному положенні. Він запитує в ангела: а що це таке? Це годинник брехні для кожної людини, і вже померлої, і ще живої. Коли людина збрехала, стрілка її годинника зсувається. Хм, цікаво, а ось це чий годинник, запитує Путя. Це годинник Івана Павла Другого, верховного понтифіка. На ньому стрілка взагалі не рухалася, бо він не брехав ніколи. А ось це – це годинник матері Терези. Вона за все життя збрехала лише п'ять разів, і ось стрілка сунулася на п'ять поділок. А це чий? Це Трампа. Він бреше часто, стрілка вже зробила багато повних обертів. Хм, прикольно. А тепер я хочу побачити мій годинник, каже Путя. Твого тут немає. Як це? А де він? Його забрав собі Господь. Ого, вигукує задоволений Путя. А для чого він йому? Він використовує твій годинник як вентилятор.